Завершився навчальний рік. Він був дуже складний для всіх нас. Але я вважаю, що він був дуже плідним для об'єднання всього нашого шкільного колективу. Ми навчилися бути разом і бути далеко. Ми навчилися вчитися дистанційно. Ми навчилися здобувати знання самостійно, і це дуже важливо для нашої подальшої роботи.
Ліцей двадцять вісім – це один з найкращих навчальних закладів у нашому місті.
І є багато причин, чому варто навчатись саме тут.
Ви зможете стати творчою,
Компетентною, лідерською,
Замотивованою, патріотичною,
працьовитою, підготовленою до майбутнього особистістю.
Слава Україні!
Героям слава! Запрошуємо до ліцею двадцять вісім!
Вітаю всіх з завершенням навчального року і бажаю зустрітися якомога швидше на подвір'ї нашого закладу.
Любі діти, шановні вчителі, для вас лунає останній дзвоник.